Блудний син. Біблійна притча. В одного чоловіка було два сини. Якось молодший син попросив батька віддати належну йому долю спадщини, тому батько поділив маєток і дав кожному синові його частку. Дуже зрадівши, що одержав багатство, молодший син вирушив у далеку країну. Та він нерозважливо витратив свої гроші на розваги з численними друзями. Але настав час, і перед ним постала гірка правда – його гроші закінчилися. А коли у нього не стало грошей, його полишили й друзі. Він не доїдав, а тут ще й голод наступав у тій країні. Тепер юнак перетворився в звичайнісінького жебрака. Він зумів улаштуватися в одного селянина лише свинопасом. Він був такий голодний, що радий був би їсти те, що давали свиням, якби йому це дозволяли. Нарешті хлопець одумався і сказав собі: «У батька мого навіть наймити мають їжі надмір, а я тут гину з голоду. Піду до батька та й попрошу його бути до мене милосердним». І молодший син рушив додому. Ще коли він був далеко, батько побачив його і побіг йому назустріч. Він обняв свого брудного обірваного сина і розцілував його. «Батьку, згрішив я проти неба й тебе», – пригнічено сказав той. «І не гідний уже називатися сином твоїм. Дозволь мені бути хоча б одним із твоїх наймитів». Та батько вже кликав своїх слуг. «Принесіть негайно найкращий одяг і зодягніть його», – наказав він. «Дайте йому на палець персня, а на ноги сандалі. Заколіть підгодоване теля і приготуйте все для свята». Коли старший син почув про це, то розгнівався. Він не хотів брати участь у святі, влаштованому на честь повернення брата. Тоді батько вийшов і став його просити. «Але це несправедливо», – ображався старший син. «Я скільки років служу тобі і ніколи наказу твого не порушив, а ти мені й козеняти не дав, щоб я потішився зі своїми приятелями. Коли ж повернувся оцей твій син, який зганьбив усіх нас, ти звелів заколоти для нього найкраще теля». «Сину мій, все моє є й твоїм», – відповів батько. «Нам потрібно тішитись, бо цей твій брат був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.